Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас була температура +1. Дуже я переймався, бо думав, опять ідуть приморозки містами. Картопля потихеньку відновлюється. Вчора побризкав її плантатором 30-10-10 для відновлення. Так, ну дуже вже непогана вона. Азот робить свою справу. Тим паче він в хелатній формі. Дуже листячка полюбляє це. Хочу сказати, ні в коєму разі не працюйте майстром по листу, бо це будуть плями і лист буде працювати лише на 30%. Так, йдемо далі на парник реверсивний. Подивимося, що робиться в парнику реверсивному. Так, дивіться. Дуже непогані огірки. Сьогодні 5:30 я не захотів їх відкривати, бо вони були дуже сумні. Так, заглянув, зараз вони вже сонечко встало, вони відновлюються. Листячка розкривається. Сьогодні буду працювати триходермою, ну, напевно, ввечері скоріше. Так, зараз полізу, покажу вам панамеру клосовську. Так, вже як справжніх огірків, як справжніх, вже мужики вже вуса ростуть. Так, але ж дивіться, хочу зауважити, що оце перше суцвіття, це в пазухах. Я їх буду треба віддаляти обов'язково. Не треба жадничати, треба хай рослина набере силу. І тоді вже ми на третьому оставимо, вон, бачите, вже, зараз я покажу, вон, дивіться, о, майже до цього будуть все віддалятися. Вон, раз, два, три. І вже після вуса цього вже це суцвіття, це вони остануться, залишаться. Так, ну що, йдемо, дивимося на <laughs> помідори. Так, вон, дивіться, оце панамера клосовська.
Рожевий томат. Дивіться, високий який він вже. Це високорослі. Так. Ну, працюватиму буду триходерма, звичайно. Фунгіцид. Це у нас він. Так, прийшов до винограднику. Це і пізній сорт. Так, він тільки почав щось наращувати масу. Його приморозки не торкнулися. Так, а це вже більш середні сорта. Пагони десь близько 30-20 см. Так, тут що? Це ранній вже пішов виноград. Листячка чистенька, непогане. Але зараз дійдемо до другого. Так, такий виноград. Так, дуже непогані пагони. Отже, дивіться вже, який пагон, близько 40 сантиметрів. Чистий лист, але на одному кущі треба працювати тіавіт-джетом. От дивіться, от воно вже починається. Це зудень. От дивіться. О. І цей пагон от, вже требує обробки. От, один пагон він. Остальний лист чистенький. Ну, от попрацюємо тіавіт-джета Сингенти. Дивіться. От таке. Зробимо профілактику і також отаїдіума. <clears throat> Отаїдіума. І вб'ємо цього зуденя. Так, ну що, підемо зараз на кавуни та дині. Так. Повторюся, прийшли на кавуни та дині. Так, друга ніч. Сьогодні +1 було. Зараз подивимося, що тут. Так. Ой.
От дивіться. От такі кавуни. Сьогодні було плюс 2. Але почуваються вони дуже гарно. От такий кавун. От дивіться. Дуже непогані. Ну, більш не буду відкривати. Так ото. Так, зараз подивимося на диньки. От так дивіться. Так. Це італійська диня. Ой. Це кар'єра. Сьогодні було плюс 2, але вона почиває в термосі дуже-дуже непогано. Так, Флоренція теж. Я її поливав під корень. Так, кар'єра. Вже мурахи лазять. Треба щось обробити їх, бо затягнуть якусь пакость на листячка. Скоріше буду сьогодні працювати актофітом, коли потепліше, триходермою та плантафолом 10-54-10. Так, ну все. Всім добра. Працюємо далі.